Добрий день, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Сьогодні до нас на заняття завітала красуня осінь. Осінь – це дуже гарна пора. Тільки восени буває таке різноманіття барв. Листя змінює свій звичний зелений колір на жовтий, червоний, багряний, бурий. Для нашої красуні осені ми зробимо ось такий гарний віночок з листя.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, клей, клейонка, олівець, шаблон круга та різне кольорове листя.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Який гарний віночок вийшов для нашої красуні осені. Чекаємо на ваші роботи, малята. До побачення!